Пригріває сонце і від господарності декого зі своїх жителів Рівне покривається димом. Це попри те, що спалювання стерні та листя заборонене природоохоронним законодавством і карається штрафом від кількох сотень до 1500 гривень. Але десятки димових стовпів у місті свідчать, що законодавство не діє. А так у суботу в мікрорайоні Північний горів очерет. Площа займання приблизно 900 квадратних метрів. Це територія стадіону «Олімп» по вулиці Набережній. Сьогодні звідси через ось таке полум'я йде не дуже приємний запах. Таких джерел вогню тут декілька. Фахівці з міського управління надзвичайних ситуацій усе це фіксують. Вони визнають, випалювання листя, трави та гілок для Рівного – проблема, яку поки не можна вирішити.
Ми сьогодні виїхали вранці, вже більше 30. Це ще цвіточки, як кажуть в народі.
У Європі таких речей у містах не побачиш. Наші ж люди досі не дійшли до спільного знаменника.
Ну то що з того, як треба чистоту і порядок? Це ж треба, щоб було чисто кругом.
Я думаю, що це не потрібно, що спалюють. Треба вивозити листя і хай перегнивають. Тільки не в парках, не в зонах відпочинку.
Попередні роки показали, що далі ситуація із задимленням Рівного тільки погіршуватиметься. Фахівці побоюються, що горітиме не лише в обласному центрі, а й у прилеглих до міста полях.
Наприклад, КСП «Шпанівське». Воно впритулок, їх поля підходять до нашого міського сміттєзвалища. І от там ми бачимо, стерня підходить прямо під цей об'єкт. І я з опиту бачу, що завтра, післязавтра його почнуть випалювати. Я звертаюся сьогодні через засоби інформації. Не робіть цього, будь ласка.
Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».